Всім привіт! Ви на каналі Винищувач, і сьогодні я хочу сказати, що буде в будущому на моєму каналі. Я хочу сказати, що до літа 2023 року не будуть випускатися YouTube шорти, будуть випускатись тільки довгі відео про Майнкрафт, можливо, і Brawl Stars. Но буде Майнкрафт 100%, а ось Бравл я не знаю поки що. Будуть виходити стріми, але на цьому каналі не часто стріми будуть виходити, а десь, ну, може, через ну, один стрім на тиждень може буде виходити. Да, а на от другому каналі я вам ссылку поставлю в коментах і також в описі. Можете зайти і подивитися, там будуть тільки довгі відео і тільки стріми. Да, і все на цьому. І ще в мене буде в майбутньому, я не знаю, що там буде іще. Може, появиться нова аватарка або шапка профіля. Може, даже що появиться ще. Так. Може, появляться нові ігри, як Hello Neighbor. У мене вже було таке відео. Якщо не дивились, то подивіться. Hello Neighbor, може, появиться зомбі проти растений. Ну, я це ще не знаю. Ну і може, можливо, в мене будуть виходити YouTube шорти. YouTube шорти, тільки вони будуть виходити на літо, коли буде літо, і все тоді. А може, і після літа теж будуть виходити YouTube шорти, ну саме більше, що все, на цьому каналі більш може і не бути YouTube шортів. Я не знаю поки що. Ну, поки що не будуть виходити YouTube шорти до завтрашнього дня. І все на цьому. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це відео було про будуще мого каналу. Да. Бо я ж вам тільки що про нього це все сказав, що може бути в будущому. Але це можливо. Але YouTube шортів більш на моєму каналі не буде до початку літа. І ставте лайки. І всім пока!